Друзі, якщо ви прийняли рішення інвестувати тридцять тисяч доларів в нерухомість, ви можете придбати паркомісце в жкgreat і щомісячно отримувати від п'яти до семи тисяч гривень. Інвестиція в паркомісце в ЖК Новопечерські Липки складе тридцять п'ять тисяч доларів США, а здача його в оренду в місяць принесе вам дев'ять тисяч гривень. Вартість паркінгу в ЖК Паркове місто тридцять тисяч доларів. Здача його в оренду п'ять тисяч гривень в місяць. Або за ці кошти ви можете придбати однокімнатну квартиру в самому центрі міста Яготин в житловому комплексі «Центр». Квартира загальною площею сорок два квадратних метра. Простора кухня площею тринадцять квадратних метрів. Лоджія площею шість квадратних метрів. Встановлені вікна Рехау. Квартира здається вже з опаленням. Міжкімнатні двері дерев'яні. І кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів. Підлога встелена ламінатом. Друзі, якщо ви інвестуєте в житловий комплекс «Центр», скажімо, в цю однокімнатну квартиру, щомісячна здача її в оренду принесе вам вісім тисяч гривень. Також у нас є санвузол площею чотири квадратних метра. Ви можете інвестувати в житловий комплекс «Центр» як з метою е, здачі квартири в оренду, так і для власних цілей. Напроти житлового комплексу «Центр» є дуже великий і красивий парк імені гетьмана Кирила Розумовського. Скажімо, ви можете приїжджати з великого міста і гуляти з дітками. Також є велике озеро Супій, де ви можете як порибалити, так і позагорати на пляжу. Чекаю вас на перегляді, дякую за огляд, до зустрічі!